Вітаю, друзі! З вами черговий випуск НеНудної історії. І сьогодні я вам розповім про три хвилі будівельної лихоманки, які наздогнали Київ більше сотні років тому. Поїхали! Перша будівельна лихоманка, вона прийшла до Києва більше, ніж сто п'ятдесят років тому, а саме в тисяча вісімсот сімдесятих, коли в Києві почали масово зводити будинки різноманітні, запускали заводи, виробництва. До Києва була прокладена залізниця, і це було одним із проявів того, що в Київ тепер прийшли великі гроші. Адже Київ поступово забудовувався від вокзалу і до центру. В цей момент також зіграло важливу роль скасування кріпацтва тисяча вісімсот шістдесят першого року. Повстання в Польщі, яке було невдалим, але з іншого боку це забрало кошти самої Польщі і почалося вкладення коштів у Наддніпрянщину. Також зіграла свою важливу роль реформа міського самоврядування тисяча вісімсот сімдесятого року, коли у містах утворювалися управи, і місто отримувало свого градоначальника. Зараз таку посаду обіймає у нас К М Д А, Київська міська державна адміністрація, тобто керує містом, і Київська міська рада. Але найважливішим, що було в цей час і дало нам кошти для першої будівельної лихоманки, саме забудови приватними будинками, це розвиток цукроваріння. Адже Київ поступово у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя ставав великим торгівельним фінансовим центром. Але саме таким великим центром він став завдяки цукроварінню і цукрозаводчикам, які масово будували будинки в Києві для того, щоб жити в цих особняках і нікуди не їздити з Києва, а проводити тут весь свій час. В дев'яностих роках дев'ятнадцятого сторіччя почалася друга будівельна лихоманка, яка мала під собою кілька основних напрямків, які виділяють саме цей період у розбудові Києва. Насамперед, самі цукрозаводчики, вони продовжили свою діяльність, але вже як заможні люди. До Києва почали з'їжджатися банківські установи, відкривалися тут або відділи, або свої київські банки, так би мовити. У нас відкривалися різноманітні заводи. Робоча зона Києва розширялася, правий берег сильно розбудовувався. Залізниця, яка була прокладена в сімдесятих, в дев'яностих вона розбудовувалася, і вже були кілька ліній і до Фастова, і до Сарн, і до Львова. І це давало можливість перевозити саме через Київ величезну кількість товарів. Ну і Київ підтверджував реноме торгівельної столиці Наддніпрянщини, ну і навіть всієї південної частини Російської імперії. На початок двадцятого сторіччя, а саме після закінчення економічної кризи, яка тривала з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот третій, і економічне відновлення в Російській імперії тривало, ну, плюс-мінус до тисяча дев'ятсот восьмого, почалася третя будівельна лихоманка в Києві. І, на жаль, все-таки це була остання будівельна лихоманка за часів Російської імперії, адже вона буде тривати до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, до початку на той момент Великої війни, як називали війну проти Троїстого Четвертного Союзу. А вже з приходом більшовиків до влади була нова будівельна, але вже не лихоманка. Це була просто певна забудова Києва будинками, які були потрібні саме радянській владі. Ці три будівельні лихоманки, які були в Києві з тисяча вісімсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, вони дуже схожі на сучасну будівельну лихоманку, коли забудовувалася будь-яка вільна земля в центрі тогочасного Києва, забудовується вільна земля в центрі сучасного Києва. Але тоді була одна певна відмінність. Будинки будували таким чином. Маєш кошти, вкладаєш їх в землю, на цій землі будуєш нові будівлі і продаєш їх або ж здаєш в оренду. І це називалося прибутковий будинок. Або ж маєш кошти, будуєш на вільній землі і сам живеш в цих будинках. Це називалося особняк. І такі особняки собі дозволяли саме заможні. Був ще третій варіант для тих, у кого не було вільних коштів в обігу. Вони могли заставити своє майно в банку під дуже солодкий відсоток. І в цьому моменті заробляв банк, заробляв забудовник, заробляли компанії, які будували будинки, і всі були в шоколаді. Протягом кількох років за сприятливих умов людина, забудовник, дає в оренду свої квартири, будинок, кімнати, повертає кошти банку і потім живе в рахунок того, що здається ці приміщення. Але дуже часто під час якихось великих катаклізмів це призводило до проблем. Адже могла бути економічна криза тисяча дев'ятсотого року, коли багато хто з великих міст з'їжджав, зокрема з Києва.
Або ж міг бути катаклізм, такий як Велика війна або ж Перша світова війна, коли почалася війна і було проблематично добудувати житло, ну, але не проблематично здати його. А от з тисяча дев'ятсот сімнадцятого, коли почалися зміни влади постійні, коли до Києва з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий влада змінювалася вісімнадцять разів, то ти можеш здавати свій будинок, свою квартиру, але ти не мав гарантії того, що тобі будуть платити гроші за оренду і чи ти побачиш цю квартиру у своїй власності наступного дня. Але це вже були певні робочі моменти. Загалом, три хвилі забудови, вони стали можливими лише з того моменту, як у тисяча вісімсот тридцятих за часів царя Миколи Першого було проведено зміни до генплану Києва і почалася забудова Печерських пагорбів фортецею. І весь Печерськ сучасний – це була одна єдина величезна фортеця. І потім саме навколо цієї фортеці розвивався центр міста. І саме завдяки цьому кілька відомих архітекторів, про яких буде йти мова далі в наступних випусках НЕнудної історії, ми дізнаємося, як і яким чином розвивався Київ і його архітектурний вигляд. До зустрічі, друзі! Дякую, що були з нами. І в наступних випусках ми дізнаємося про кілька цікавих та відомих київських архітекторів.